Усім привіт! І ось така орхідея Дендробіум. І я її буду садити от в цей субстракт. Мені подобається, що він мілкий. Ось. І є навіть е- кокос і пінопласт. Ну, насправді, я проти пінопласту. І так же само тут є гілочки хвойних. Я помітив зверху, що тут не звичний субстракт, як для орхідеї, мені здається. Ага. Ну, тут торф. Мені, як здається, по відео, що це торф. А, я хочу спробувати це перемішувати з цим. Що у нас виходить? Коріння отут взагалі просто дуже шикарне. Дуже шикарне. Так, я оці девайси буду прибирати. Так. Похоже, як на торф, не знаю. Такий він рижесенький. Але мені подобається. Я отак його перемішаю і разом буду використовувати. І ще я буду мох додавати і вугілля. О, о, опа! Ось яка гарна красуня. А, я, напевно, ось так зараз посажу його, тому що в нього ще дуже мало коріння, і він досі ще поки живиться ось цим. Потім, коли він е, вже підросте, оцих корінь стане більше, я ще раз пересажу. Ну, я так хочу. Не знаю, правильно чи неправильно, але я зроблю саме так. О, так, все. Роз'єднали, а тепер треба це все подоставати. Так, я бачу, дивіться, ось ці старі коріння, це ось цих пагонів. А оці молодесенькі, ось вони дуже гарнесенькі, ось. Ось вони, такі товстесенькі, як малиші на майні каші повиростали. Так, і я хочу обережно роз'єднати, щоб нічого не зламати.
Бо я цим <laughs> тільки почав займатися особисто орхідеями. І вже відео знімаю. Оце я даю, да? Так. Ось це я буду. Ну, я гадаю, що це дуже гарний малиш вийшов. Ось. І цей. І такий він молодесенький. А, яка буде краса! Яка буде краса! А ще я уявляю, у когось він буде рости. Мені дуже подобається корінчик. Дивіться, який. Ай, та-та. О, а листя, коли воно ще молоденьке, воно таке гарненьке, а потім а, от з кожного звідси буде виростати квітка. Да. Да. Е, приберемо і почнемо. У мене ось такий вийшов. Ось такий. Такий гарний з корінчиком. І тут дуже гарний. Ну і в цьому. Так, починаємо садити. Я вже трошки додав керамзита. Кокос. Добавляю вугілля. І починаю садити. І так же само добавляю трохи моха. Підстукую для того, щоб заповнити всі пустоти. І так, ось така краса в мене вийшла. Зараз подпорки поставлю, витру листя від бруду, полью і буду спостерігати.